Читаю Євангелія від Святого Матфія, чотирнадцятий, чотирнадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. І як вийшов Ісус, Він побачив багато народу. І, змилосердившись над ними, і їхніх слабих уздоровив. Ісус милосердний. Тому ми на цьому місці. Слава Йому!
Слава Богу.
І не раз ми чуємо, на нашій частині немає війни, бо Він милосердний. Слава Йому святому. Ми вчора почули вістку, війна в Ізраїлі. Люди вмирають. А Дух Святий каже, моліться за Ізраїля. Благословляючий тебе Єрусалим буде благословенний. Ми в домі молитві гарно вдіти, наші доми не розрушені, ми маємо що їсти. Яка велика подяка має бути нашому Богові. Якби він не був милосердний до нас, навірно, багато в живих не були б, хтось в аду давно вже був би. А він зцілював, прощав і дав можливість бути в цьому собранні. І Дух Святий говорив купальня, купальня для всіх, для ісцілення духа і тіла. Йому слава, бо Він милосердний. Алілуя, амінь. Слава святому. Якби не його милосердя наді мною, я не стояв би тут. Ава Отче, но Він змилосердився, Ава Отче. Він продовжив моє життя, слава йому. Алілуя, алілуя. Ава Отче, праця Господня є сьогодні в нашому служінні. Алілуя, амінь. І ти прийшов з льодяним серцем, но воно сьогодні плавиться. Ава Отче, мир Божий наповняє твоє серце. Бажання приходить бути угодним йому. Амінь, асана. Алілуя, Ава Отче, це праця Божого Духа. Слава і слава Богу нашому. Алілуя. Один чоловік ішов з Єрусалиму до Єрихону. Образно говоря, зверху котився донизу, від благословіння до прокляття. І попав до розбійників. Проклятий той, який оставляє Господа.
який котиться донизу, без нього ворог насміхається, порабощає. Різні завісимості приходять. Чому тобі йти від Бога до прокляття? Та це, та це нелогічно, це ненормально. От йти від прокляття до Бога, лишати ненависть, ставати любити. Був немирним, стаєш мирний. Обманював, перестаєш обманювати. Крав, більш не крадеш. Проклинав, більш не проклинаєш. Поступав по ділах плоті, більш не поступаєш. Починаєш по духу жити. Це йдеш до Бога, до благословіння. Ми чули, як Дух Святий говорив, да, що в небо нічого нечисте і предано мерзості не війде. Попав до розбійників, побили і зранили його, і там стікає кров'ю. Щось подібне з багатьма із нас було. Ворог хотів добивати, но хтось молився. Ісус в лиці доброго самарянина підходив, говорив до нас, за нас молилися, нас благословляли, і нас рятував Господь. Слава Йому! Алілуя! Іде Левіт. Подивився, пішов далі. Священник так само. Їх милосердя не було, в їх любові не було. І Біблія каже, во умноження беззаконня во многих охладіє любов. Там, де є любов, там милосердя буде. Слава святому! Алілуя! А милосердний помилуваний буде. Слава Богу нашому! Жив наш Бог Саваоф. Запалюйся сьогодні, щоб в любові Божій горіти. Щоб любити навіть того, якого ніхто не любить. Як сьогодні говорилось, до кабінета. А вони почекай. Закрили, пішли обідати, не дивляться, чи це старенький, чи це хворий. Священник Левіт, ну мали б вже помогти. Мали б вже помогти, стікає кров'ю, ось-ось і все, і не стане, і куди? І куди? Підніми той колосочок, не дотопчуй його, не добивай його. От приклад Христос, образець і совершитель віри. Льна курящого не угасив і трості надломленої не доломив. Він не доломає. Алілуя, амінь. Авва, Отче, він оврачує ту віточку, яка вже надломлена, він не доломе, він перев'яже, слава святому. І знов підуть соки, Авва, Отче, і знов піде цвіт, і знов підуть аромати, і знов плоди. Сила наша в Бозі. Алілуя! І некий самарянин Попав на нього, проїжджає на своєму ослі, попав на нього. Змилосердився, зжалився, обезболив, посадив на осла і відвіз в гостинницю. І содержателю гостиниці дає два дінарія. Якщо ти щось затратиш від себе, то коли я прийду, я тобі воздам. Алілуя. Від себе це голодного накормив, нагого вдів, до хворого відвідав, в темницю прийшов, зробили одному з найменших, зробили для мене. А як зло, а як зло, те саме для Ісуса. Два динарія, содержателю гостиниці. Це Слово Боже і Дух Святий, Авва Отче. Це як дві струї. І куди вони попадали, там все оживало. Слава Ісусу! Сьогодні працює Слово Боже, сьогодні Дух Святий, сьогодні Бог дає своє питання, щоб ти був здоровий духовно і тілесно. Слава Йому Святому! Відкривай своє серце, туди йдуть дві струї. Алілуя, від Господа, Слово Боже і Дух Святий, і ти оживеш. Вдома побачать ти інший, в церкві побачать ти інший, там, де ти вчишся, там, де ти працюєш, побачать ти інший, бо ти відкрив серце для Ісуса. Алілуя, амінь. Авва Отче, струя Божого, Авва Отче, благословіння направлена сьогодні до тебе. Амінь. Арбадалаусен. Алілуя, Авва Отче. Добрий самарянин привів тебе, щоб в тебе було повне ісцілення, Авва Отче. І він готує тебе, щоб коли прийде той час, ти готовий був зустрічати свого Спасителя. Авва Отче, і війшов, Авва Отче, в город воротами. Слава і слава святому й живому Богові. Алілуя, алілуя, амінь. Четверо беруть розслабленого і несуть до Ісуса. А він в домі, кругом люди підходять, а їх не пропускають. А їх не пропускають немилосердні. Немилосердні ці взяли нещасного, хворого в гріхах і несуть, ну пропустіть його. В чотирьох знайшлося милосердя, а в тих немає. Ну зробіть коридор, хай пронесуть. Но ці четверо мали віру. Алілуя, амінь. Слава святому. Авва Отче, ті, хто мають віру, їх не зупинить, там буде результат.
Там будуть відповіді, там буде благословіння. Слава святому Ісусу! Ломають кришу, опускають до Ісуса, а Він дивиться в їх віру, бачить. Алілуя, амін. І каже йому: прощаються тобі гріхи, а тепер бери постель твою і йди додому здоровий. Слава святому Богу! Алілуя, амін. Господь шукає віру, амін. Посилає слово своє, щоб віра в тобі возросла. А без віри Богу угодить невозможно. Хто приходить до нього, має вірувати, що він є, і той, хто шукає, воздає. Слава Богу нашому! Алілуя, амінь. Слава Богу нашому! Авва Отче, сьогодні приймай вірою. Просиш прощення, вір, він прощає тебе. Алілуя, амінь. Просиш за сина і за доньку, просиш за своє состояння. Вір! Слава святому і живому Богові, Авва Отче, побачив їхню віру. Жив наш Бог Саваоф, алілуя, амінь. Бог бачить твою віру, яка живая, святая, Авва Отче, і починає ісповідувати. Донька моя буде здорова, амінь асана. Буде спасенна, буде син мій спасенний. Алілуя, я з цього дому піду здоровий, Авва Отче, амінь, бо мені допомагає Господь. І Ісус має жалість, слава Богу нашому. Авва Отче, відрубали Іоанну Хрестителю голову. Ісус з учнями своїми удаляється у пустинне місце. А люди з проблемами, з хворобами ідуть до нього в пустиню. Він побачив людей і змилосердився над ними, і став навчати їх і ісцеляти. Слава Богу нашому! Авва Отче, Ісус побачив тебе, і в нього милосердя, Він сьогодні головний на цьому місці. Він добрий пастир, Авва Отче. Він начальник житті, Він навчає тебе, Він ісцеляє тебе. Слава Богу нашому. Армауський біди глорі Єсус. Алілуя, амінь. Дух Божий, Авва Отче, говорить, що багато підуть оздоровлені з цього місця. Алілуя, амінь, асана. Авва Отче, багато підуть без хромання, з хроманням прийшли на це місце, підуть, Авва Отче, не хромаючи. Амінь, асана. Арбада гота лабадалаусе. Алілуя, настільки сила тебе наповнить, ти вже не думатимеш прощати чи не прощати. Алілуя, все єство твоє каже, я люблю його. Авва Отче, амінь, асана. Карбіт фарабадалаві. Алілуя, алілуя, алілуя. Він той самий і має співчуття, Авва Отче має милосердя сьогодні до тебе. Амінь, асана. Армауський біди глорі Єсус. Авва Отче, вже починай вірити. Амінь, асана. Алілуя, ноша твоя спадає з тебе. Амінь, асана. Романський біди глорі Єсус. Алілуя, амінь. Болі в тілі твоєму вони оставляють тебе. Амінь, асана. І починай благодарити Бога. Забудь за біль, начни хвалити Його. Амінь. Ах, віра, Авва Отче, віра возростає.
Рамаус Гібіде Глорія Ісуса, Авва Отче. Алілуя, сумнів іди геть в ім'я Ісуса. Наша перемога в Ісусі, амінь. Алілуя, в імені Ісуса. Іменем Ісуса благословляю на віру. Арманалабадалабадалаусе. Алілуя, алілуя, алілуя. Іменем Ісуса благословляю на життя по духу, амінь. Рабадалаусе, в імені Ісуса повнота всякого благословіння. Алілуя, амінь. Приймай це благословіння і не сумнівайся. Алілуя, алілуя. Рамаус гібіде глорія Ісус. Авва Отче, жив Создатель твой, любящий тебе, хранящий тебе доселе. Рамаус гібіде глорія Ісус. Авва Отче, амінь, асана. А на цей раз що побачив? Маленьку хмарку. Буде дощ. Слава Ісусу! Алілуя, амінь, алілуя, амінь. Авва Отче, буде дощ. Алілуя, Авва Отче, в великому ізобілії буде дощ. І Бог ще прославиться в житті твоєму, амінь. Рамаус гібіде глоріас, бо воістину купальня відкрита для тебе, алілуя, народа мій, амінь, асана. Авва Отче, щоб ти получив оздоровлення, Авва Отче, амінь, асана. І сповідував Бог мій зі мною, тому я живий, Авва Отче, тому я перемагаю, Авва Отче, тому я славлю Його, тому виконується Його воля, і йде поклоніння в духі в істині. Рамаус Гібелегеусене, алілуя, амінь. Благословен народ Божий, Авва Отче, серед святих лікування, серед святих торжество, Авва Отче, тому що вони питаються від Його столу. Рамаус Гібеле Глорія Ісус, і не оставлять, Авва Отче, святого Бога і уповання на нього. Алілуя, благодари Його, слав Його. Приймай вірою, амінь, асана. Раманагер Бадалаусен, в ранах Його ісцелення. Умолив Дух Святий для тебе. Амінь, асана, наповнившись Духом, не думай, Авва Отче, но говори на інших мовах, як Дух дає провіщувати.
Амінь. Амінь. Алфа Романа Гаврис, Кибере Сундре мене вотере харама саком брейде каміс.
Велика любов моя до кожної душі, яка прийшла під дім, твою, Авва Отче, під покров дома мого.
Велика любов моя до вас, діти мої. Ви прийшли під покров дому мого, і я хочу вас благословити.
Таку бегеше такале,
Великим моїм благословенням, бо я крепко полюбив вас.
не гудере могаше венехаз,
І що проходить на землі, а в очі вас воно страшить.
не гемогалі вераган,
А я кажу вам, не бійтесь того всього, що проходить.
то кобіша баре гасолю,
Бо я Господь Бог з вами.
німіна алабарауріал,
Я буду вас проводити, як батько дітей своїх веде.
то кобе шебере верагусалеман,
Не бійтеся від того, що говорять люди.
і горе лагазалама,
Багато з вас прихулюхає ухо своє для того, щоб відчухати.
ніше бера Райс.
І те, що проходить, говориться, ви слухаєте і ужасаєтеся.
Махела равало гарамай.
А чого ви туди вникаєте?
Тубідера гвала гішен.
Тож вникайте в те слово, яке я вас говорю.
Дахавайс. Собера галаван.
У ньому є спасіння і життя є.
Ехвар хеле барганс.
Ви що тут і біжите бігом відкрити і будуть слухати, що говорять там.
Ебедерван сургаlarabay.
Послухай, що я до тебе кажу, каже Господь.
Itu kerele rugala.
Я любов'ю возлюбив тебе і не хочу, щоб хтось загинув із вас.
Oshbadara vori hesevden.
Моя рука простерта над вашими домами.
Da betfor gormena
І на цьому місці моя ограда є.
Есвер хорирас.
І забота і попечення моє є на тому місці цьому.
Тот вирвалгенс.
Чого ти страшишся, чого ти боїшся?
Но берголовараган.
Якщо включаєш, то включаєш, щоб послухати голос мій.
Так дуедел ментакафа хаса.
А то, щоб ви послухати, що там говорять, кажуть, не включай.
То мен берген фантолигин.
Схили свої коліна і помолись за цю справу.
Туш парголе вархаус.
Бо є на цьому місці люди, які моляться Господі, хай вони побідять.
Не вергула маха суберагар.
Не роби так і не молись так.
То бодо берегиломон.
У мене власть і сила. Я дам победу.
Окебераус. Тодерейс.
Тільки молитись до мене, каже Господь.
Идун грахай.
Я розрішу цю справу, каже Дух Святий.
Так воргеле воргела варган.
Ніхто з людей не рішить її.
Істина велика могил.
А я Господь істина велика, яка є серед вас сьогодні.
То печутела. Істин воргелам.
І запевняю вас, щоб ви слухалися мене, каже Господь.
Оке бараголе варгау.
Ніхто вас не буде покинутий, не залишений.
Не видараузе.
А я буду вести тебе по тому путі, по якому треба йти.
Идуралирам. Тотмен вергало бехей.
Опитним будь в житті мому, якому я подаю тобі, якому я провожу тебе.
Имун хувери изетава. Тудена ириал. Ховергаус.
Отак живи на цій землі, храни істину і живи правдою моєю.
Идуман хаузи бирмай. Истин уэрга. Аквар голеран.
І все буде помимо тебе проходити.
Дативенцум баргалау.
А якщо прийдеться пройти, то я за руку візьму, як маленьку дитину.
І не оставлю дух магасу.
І буду проводити тебе, і не оставлю, і не покину ти, бо ти моя дочка і син. Амінь.
Амінь.